Адже зараз Штурм на третьому місці, у Штурму десять очок, Альянс одразу поруч. Штурм. Сікач біля м'яча, він пробиває в обороні, тому що аж надто легко давали пробивати. Ще один епізод. Я вам так скажу, що Альянс дуже пристойно виглядає і ближче куди до голу. Ось пробиває зараз. Тобто, якщо б, наприклад, з Галицькою здобою уявімо собі, Штурм не пропустив, то в них було б найменше пропущених, а тим часом перший м'яч забиває команда Альянс. Саприка просто на силу і забиває ось цього м'яча в змаганнях. Але, друзі, тут у нас можуть бути різні вподобання, різні вболівання потрібно. Але також і максимально важливо це психологічна підтримка. Просто, якщо знаєте, я впевнений, що багато кого знає, друзі, родичі, воїни, просто напишіть їм, підтримайте. Відбирає м'яча Храмов. Храмов йде один зараз. Храмов пробиває. Удар вище воріт. В таборі Альянсу і без коментатора. Так, що тут? І ось він, цей епізод. Цимерман фолить проти Паращина. Прямо проти Мірзаєва. Удар, і подивіться, Мірзаєв. Ну, Менейчиком з бабусею вболівають за Альянс. Ну от, як же ж круто, коли ось такі сімейні перегляди. Це дуже класно, а тим часом зараз е, була максимально серйозною. Леб'юк. Ось його передача. Буцик. Буцик пробиває! На місці тим п'ятий тур. Штурм переміг Київський Д Ф К і найти два один два, який Янів Шипшина. Ну ви розумієте, яка там буде заруба, це географічне протистояння. Я думаю, що ця... Тут дивимося зараз атака Буцик! Розігрують, як зазвичай це роблять. Але сьогодні... Ой, момент! І що тут? Гол! Карабин забиває. Помиляється Мірзаєв. Дуже зрідка такий епізод відбувається.
Ні. Ще повертався Юрій Цибик, чисто тут, Карабин. Ільчишин, удар не влучає. Буцик, Давидка не проходить, Ільчишин. Ільчишин заробляє дуже небезпечний стандарт. І це Лейб'юк. І це друга жовта. І це червона для Лейб'юка. Ось так. Лейб'юк підводить свою команду. Гол тут проти Ільчишина. Ільчишин класно виривався. Ну і я так розумію. Забити м'яча. Але тут Давидко. Через Паращина той пробиває. Давидко. Давидко, удар Мірзаєв. Цілком погоджуються з вами, бо... Ох, момент! І це дивно трохи. Ну, але що ж, така... Ой, момент!